Тут варто констатувати те, що відповідно і європейські партнери, і американські партнери прекрасно розуміють ті виклики, які стоять перед цивілізованим світом. Я вже навів приклад пропозицій. Це навіть не пропозиції, це американський ультиматум щодо подальшої долі Запорізької АЕС. І зауважте, росіяни, якщо вони вкинули інформацію, що готові розглядати подібний сценарій, прекрасно розуміють, що американська адміністрація буде дотискати цю тему. Себто американська сторона в першу чергу вирішує не економічні питання життєдіяльності а Запорізької АЕС. Вони вирішують питання глобальної безпеки. Вони позбавляють Російську Федерацію важелів військового і політичного шантажу, в першу чергу, європейських партнерів. Себто створюють передумови, коли контроль над Запорізькою АЕС уже не унеможливить подібні російські провокації.